Я вас усіх вітаю. Ось такий в нас пауч, маленький, мінімалістичний, виконаний з американської оригінальної кордури в чорному кольорі, 1000 деньє плотністю. Спереду на лицевій частині ми бачимо VELCRO велюр, вишивка під патчі. Велюр захований в шві. Позаду ось такий в нас клапан. Традиційно в нас йдуть фастекси, вибачте, фастекси, <laughs> фурнітура від Woojin в даному випадку, де подібне кільце, поліамідна стропа, виконана ось в форматі петлі. Далі в нас є ось така от кишенька. Для блокнотиків тоненьких, стікерів паперових, YKK фурнітура. Далі відкриваємо. І що ми бачимо? Традиційно резинки посередині також є. І під ваші EDC девайси. Все дуже щільненько, компактно. Ви зможете цей пауч вміщувати без проблем в Nomad S, в звичайний Nomad, в Scout, ну, в рюкзак, то вже зрозуміло. Тому ніяких проблем немає. Або підвісити ось так на D-подібне кілечко. Ось такий пауч. Ну, тобто, бачите, розмір ось невеликий. Дуже крутий, мобільний, ергономічний. Мені він подобається, тому <laughs> дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця, і буде вдячен вам, якщо ви поставите вподобайку, мені це допоможе. Тому бережіть себе, і якщо будуть питання, задавайте. Я з радістю оперативно вам відповім.